В чому суть сьогоднішньої урочистості Ісуса Христа, Царя Всесвіту? Чому Ісуса Христа ми можемо називати Царем Всесвіту? Що Він такого зробив, бо чим Він заслужив на такий титул? Тому що це титул, дуже-дуже поважний. В цьому світі є багато людей, було багато людей і зараз, напевно, які мають велику владу, які були чи є царями або вельможами, чи тими, які панують, керують, мають потужну владу. Чи можемо ми когось назвати таким царем Всесвіту, царем світу? Навіть тоді, коли були певні імперії, які займали велику частину світу, але все рівно ніхто з людей не міг бути названий царем світу, а тим більше царем Всесвіту. Помилка тоді, коли людина починає шукати тут у світі між людьми когось, кого прославляє. Коли, наприклад, влада, держава чи якась інша ідеологія стає Богом, стає царем, якому люди воздають свою славу. Це важливо нам запам'ятати, що слава належить тільки Богу. Слава належить тільки Богу. Немає іншого царя, немає іншої особи, яку би ми могли прославляти. Це тільки Ісус Христос. Сьогоднішня урочистість нагадує нам, що володарем є Ісус, що Він є царем всіх, всіх без винятку. Коли ми думаємо, що Ісус цар, то ми думаємо, що Він є цар для віруючих людей, для добрих, які добре себе ведуть, які роблять добрі вчинки. Але ми повинні зрозуміти теж, що Ісус Христос є царем всіх без винятку, і грішників, і тих людей, котрі роблять велике зло, Ісус також є царем і над ними, і їх також любить, дуже сильно любить кожну людину, яка живе на цьому світі, тому що кожна людина є творінням Божим, незалежно від того, як вона живе, що вона робить, Божа любов не змінюється.
Господь є царем і бідних, і багатих, і тих, котрі мають у цьому світі владу, і ті, які не мають. Тобто Він є царем всіх. Оця урочистість нам показує, що Він є для всіх людей. І ми не маємо права собі якось привласнювати Бога, що Він є тільки для нас, тільки для тих, котрі ходять в церкву, які моляться. Він є для всіх, для всіх людей. В сьогоднішньому другому читанні з послання апостола Павла ми чули, Павло говорить про Ісуса, що в ньому створене все, і все існує в ньому. І тут дуже важливо теж нам зрозуміти, що це означає, що все існує в ньому. Бо якщо ми розуміємо і віримо в те, що Бог є творець цього світу, але мало хто усвідомлює, що для того, щоб світ існував сьогодні, Бог мусить тримати свою руку над цим світом. Тобто кожна хвилина існування цього світу, кожна хвилина нашого життя – це є Боже провидіння. Якщо Бог забере свою руку, свою благодать, тоді все помирає. Отож, дуже важливо розуміти, що сьогодні ми існуємо, ми живемо, тому що так хоче Бог. Те, що ми сьогодні живі, прийшли сюди, що ми тут, це хоче Бог. Це Він дав нам життя, це Він вдихнув свого Духа в нас, щоб ми жили. Ісус Христос, чому Він є царем? Тому що Він є відкупитель. Немає іншого відкупителя. Немає більше нікого такого, як Христос, який би віддав життя за спасіння світу. Немає іншого Бога, котрий би віддав життя за людину. І ми чули сьогодні в Євангелії, що три рази Христу пропонують: зійди з хреста. Іншими словами, використай свою божественну владу для того, щоб не померти, щоб позбутися цього страждання. Спочатку начальники йому про це говорять, інших спасав, нехай себе спасе. Потім воїни так само кажуть йому: якщо ти цар, то спаси себе. І потім один із розбійників, який висів на хресті, каже: хіба ти не Христос? Спаси себе і нас. Тобто всі їхні слова скеровані на те, щоб Христос примінив свою божественну силу і божественну владу до себе. А Він цього не хотів.
Спасіння, яке дає Христос, воно скероване до людства, скероване до нас. Ісус не є егоїстом, Він не хотів використовувати свою владу, свої можливості, щоб комусь щось там доказати, що Він є Богом. Він є цар, який спасає інших, а не себе. І тут теж важливо зрозуміти про царів, про владу в цьому світі, кого людина спасає. Коли людина думає тільки про себе, коли вона спасає тільки себе і своє життя, це не є цар, це не є володар, на якому є Боже благословіння. Тобто мати владу в цьому світі – це означає бути подібним до Христа Царя, а Його царство на хресті. Він царює на хресті. Його царство – це коли Він служить апостолам, коли Він їм умиває ноги. Це є Його царство, це є Його спосіб царювання. Вчора, коли мали зустріч з міністрантами, вони задавали різні запитання, і одне з запитань було про єпископство. <clears throat> Ну, там, чи ми священники, чи я би хотів бути єпископом, ну, як діти питають. Але я пояснював це, що мати владу в церкві – це не означає бути над кимось. Це не означає дивитися зверху на інших і всіма керувати. Це навпаки в десятки разів більша відповідальність. Це служіння, це служіння, це форма служіння. І кожен священник, єпископ, але теж кожна людина, яка отримує в цьому світі певну владу, вона повинна служити. Якщо хоче керувати, то повинна служити. Хто хоче панувати, повинен служити. Така є логіка навчання Ісуса Христа, але не тільки навчання, бо Він так жив, Він таким був із іншими, з апостолами, з учнями, із людьми, які до Нього приходили. Він їм постійно служив. І, дорогі, це наше теж покликання служити іншим. Чому Ісус Христос є Царем? Тому що Христос – це ціль нашого життя, ціль, до якої все скероване. Немає в цьому світі теж такої людини або такої події, до якої би було скероване ціле наше життя.
Ми завжди щось чекаємо, якась подія, чекаємо, щоб закінчилась війна, віримо в те, що вона закінчиться. Потім, напевно, будуть якісь інші проблеми, труднощі. Перед тим ми чекали закінчення пандемії. Не хочу цього порівнювати, тому що це зовсім інша вага цієї біди, цього страждання. Але ми завжди чогось очікуємо. Ми хочемо, щоб щось настало, воно настає або не настає, ми потім знову чекаємо. Але головна ціль життя християнина – це є повна єдність з Христом Царем. Повна єдність, а це можливе в Божому Царстві. І тому в кінці сьогоднішнього Євангелія Ісус говорить до розбійника, який покаявся: «Сьогодні будеш зі мною в раю. Сьогодні будеш зі мною в раю». Для цього є наше життя, щоб ми почули ці слова: «Сьогодні будеш зі мною в раю». Або можемо теж застосувати ці слова вже тепер до нашого життя, коли ми каємося в своїх гріхах, коли ми навертаємося, коли ми усвідомлюємо свої певні помилки, провини, стаємо на дорогу життя за Ісусом, то цей рай, це Боже Царство, воно приходить вже тепер тут на землі. Ми тоді є щасливими, тоді ми маємо справжню радість, тоді ми наповнені життям. Але для цього потрібно робити певні кроки. Ісус Христос – Цар, Цар, котрий є метою нашого життя. Розповім одну історію на закінчення цієї проповіді. Одного разу в пустині подорожував француз, якого супроводжував араб. Цей араб був віруючим християнином, а француз був хрещеним, але не ходив до храму, не вірив у Бога, взагалі сумнівався, чи Бог існує, навіть називав себе атеїстом, хоча був хрещеною особою. І під час цієї подорожі араб, віруючий християнин, протягом дня дуже часто він зупинявся, ставав на коліна, на цей гарячий пісок і молився, прославляв Бога своїми словами, дякував йому, мав таку спонтанну особисту молитву.
І одного разу француз каже йому: а чому ти постійно молишся, до кого ти молишся, а чи Бог взагалі існує, може його немає, звідки ти знаєш, що Бог існує? І цей араб, віруючий християнин, каже йому: а звідки ти знаєш, що вчора, коли ми ночували в палаці, що біля нас проходив верблюд, а не людина? Тому що коли вони ночували, там пройшов верблюд. Каже йому француз: ну тому що це зрозуміло, бо я вийшов з палатки, подивився, там були сліди верблюда, ну це можна легко відрізнити, сліди верблюда і сліди людини, вони різні, це всім зрозуміло, хто це був. І тоді араб йому каже: ну то подивися на це сонце. Сонце, яке якраз в цей момент заходило, було чудовим, прекрасний вигляд на сонце. Подивися на це сонце. Це є сліди присутності не людини. Людина такого зробити не може. Подивися навколо. Це не є сліди людини, це є сліди Бога. Дорогі, багато в нашому житті є таких подій, коли Бог залишає свій слід, свій відпечаток, коли ми можемо помічати, як Він діє в нашому житті, але ми можемо говорити, це не Він. Можемо говорити, що це збіг обставин, можемо говорити, що це творіння людини, можемо сказати, що людина це, не знаю, теж збіг обставин, що вона була створена якимось певними там космічними процесами, які відбулися і з'явилася людина. Ми можемо багато чим оправдовувати, але цей світ, людина, кожен із нас і багато-багато різних подій – це є слід присутності Бога, це є Його відпечаток. А сьогодні, точніше вже зараз, коли відбудеться таїнство хрещення, яке отримали і ми з вами всі, це теж момент, коли Бог залишає свій відпечаток на душі людини. Це така невидима печать, яку Бог ставить на душі людини, щоб людина ніколи не забула про свого Творця, не забула про того, хто її створив, хто її першим полюбив. І тому, дорогі батьки, хресні батьки, це є в першу чергу ваше завдання нагадувати дитині про те, хто є творцем життя, звідки це життя походить, що це велике чудо, кожна людина, нове життя, але це нове життя дає Господь.
Нехай Христос, котрий є Царем Всесвіту, нехай Він панує не тільки в цьому світі, видимому чи невидимому, але нехай Він панує в наших серцях, нехай Він панує в наших сім'ях, в нашій парафії. І те, що сьогодні дуже важливе, щоб Христос панував в нашій країні, в нашій країні і в цілому світі. Тоді настане правдивий Божий мир. Амінь.